Дев'ятниця до Різдва Христового Отця Піо. День шостий. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди в мою душу. Ось Він уже в дорозі, наступає час Його приходу. Земля має прийняти свого Спасителя, хоча світ не пізнає Його. Вифлеєм відкине свого Бога, бо жертвує йому лише вбогий притулок, у котрому очікуваний Відкупитель зможе відкрити свої очі, щоб побачити денне світло. Вифлеєм пожертвує тільки печеру для матері Спасителя та її улюбленого сина. О, який великий сором відчуває моя душа, коли про все це розважає і усвідомлює, що стільки разів замикала брами свого серця перед натхненням Святого Духа. Скільки ж разів, піддаючись найганебнішим слабкостям, я відкидав того, хто стукає у моє серце, щоб запанувати у ньому як цар любові. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені. Прийди, щоб знову народитися в моїй душі та позостати в ній назавжди. Коли б я виявляла упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй у ній завжди. Ти знаєш, що усією своєю волею прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі повністю, скоряючись тобі та твоїм Божим правам. Наповнюй найгарячішою любов'ю моє остигле серце. Запали в мені цей вогонь, котрий ти приніс на землю, коли на неї прийшов, аби я, спалений ним, жертвував себе на вівтарі твоєї любові як жертва любові, щоби ти міг царювати у моєму серці, а також у серцях усіх. Нехай у всьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословенство, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї доброти. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Вервичка до дитятка Ісуса.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благий душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісусе, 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 спаси і помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісусе, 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 спаси і помилуй нас.
Відкрий, о Боже, серце моє, нехай увійде до нього Христос, Цар слави. Цареві віків, єдиному Богу, нехай буде честь і слава на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.